Цю хуйню. Просто зразу, зразу крінж. Зразу крінж. Давайте. Так. А, це буде що?
Якої
Крінжові дитячі... Блять, блять. <laughs> Добре, все, тихо, тихо. Ну, бо я ж, типу, тепер заливаю, у мене тепер є YouTube. Типу, от. І я заливаю туди відос. Треба, типу, от. Треба читати, і вже потім можна буде починати, поняла? От. Коротше. Крінжові дитячі телешоу України, телепузики, уроки тітоньки сови та тіті, ТВ абетка, нахуй. Єбать. Гляну.
літери починається слово футболка?
Сам ти фу, здоров, я Безлад, і сьогодні я вам розкажу, як тітонька сова рекламувала кредити і що вживали творці телепузиків.
Дивимося. Бля, я помню, я помню мем, я помню мем з хуйом, типу. Вона щось там казала про е, букву F і хуй намалювала щось.
Ну але почати я хочу з крінжі на Pixel ті ві.
Ну, то таке, добре, дивимося.
Ось це, наприклад, була ті ві абетка. Тобто абетка на ті ві. Заправляє літерами в цій передачі незмінна і її маленькі
Олеся Гайова.
Ну, вона красива, я б її, ну, я б її вальнув, типу, реал.
помічники.
Е, Кирил, Кирил Л.
Кирил
<laughs> Да-да-да, Кирил Л. Чисто заїло, блядь, буква Л, нах.
і Таня.
Привіт!
Здоров, я Безлад. Піка, це вже ніби було. Коли вже манку будуть давали.
А коли тому давали?
Бля, я ненавидів манку в, дит- в дитинстві, сука. Мені давали оце, блядь, в садочку ту манку їбану, або якусь, блядь, просто любу, любу кашу. Я брав, я навіть один раз виригав, я брав просто і ригав, блядь, просто ригав. Ну, типу, то піздець був. Е, вот. І, по суті, я цілий день нічого не їв, бо я відмовлявся їсти. Ну, типу, ну а як я мав? Я, ну, мені б противно було. Вот.
То не давали.
Ні.
І вже на першій букві видно,
А, і ще таке, ще з такого, типу, я, е, коли був малий, я представляв, е, що вишнев... були такі вишневі, типу, булочки. Вишневі булочки. І виш... в, е, вишневі булочки, то от, м, в них були ж, типу, самі вишні. От. І я представив, що це якісь кишки, блядь, що це така хуйня їбана оця вся. От. І мені, я не міг її їсти, і теж е, деколи навіть ригав. <laughs> Ахуєнне дитинство було.
як Таня вз'ює Кирилла.
Роз'єб.
О, смотри.
Дуже гарна в тебе літера А. А в тебе давай я тобі допоможу трошки. Можна? Можна. Дивись.
А.
Але Таня щось не дуже шурупає в українській мові.
Що це таке? Скажіть мені, будь ласка.
Крыс. Домик.
Це драбина. Що це таке?
Ну, домик, ну, типа. Ну, ну, типа, домик, я теж називав домик. Ну, але це таке, ну, але ладно.
Ви знаєте? Драбина.
Лесенка.
Так.
А, ну ясно, Ілляс.
Тупо взяла і спалила батьків, які говорять вдома, ну, суржом мінімум.
Я умею, я умею.
Мені допомогти.
А ні, все ж російською. Як тільки та ведуча там це все витримувала.
Це дуже легко. Правда ж?
Нет.
Ні, це дуже легко.
Ну
<laughs> Єбать, боже. Як же ж, напевно, треба було себе стримувати, просто оці, ви знаєте, крінжові відповіді або крінжові питання оце на, на ТВ. Тож прям в прайм-таймі, типа, тож не, не той.
добре.
Блядь.
Правда ж? Ні. Ні, це дуже легко.
Ну добре, мала російськомовна, а це що таке?
Цікавого вам мультику.
Піксель, ви там охреніли вкрай? Що за мультфільм? Що за мультфільм? Кринжина.
До речі, е, я ніколи не дивився оцей Ніксель Піксель чи як е, Піксель, блядь, оцей.
Проте Кирил Л і Таня не єдині помічники.
Кирилили.
Ще є Олеся і Поліна.
Сука, йобана, блядь. О.
І тепер в кадрі три дівчини.
Це відверте шоу «Ебаут».
Поруч зі мною знаходяться мої помічники Анастасія і Жора.
Ха, виявляється, вони міняють дітей на кожну букву. Я їх всіх перечисляти не буду.
А чо? Бо так.
В кожній передачі діти вгадують попередню букву, а потім наступну, далі складають з гамна і палок потрібну літеру, а далі прощаються на,
Г. Бля, може реально просто так чисто е, марафон по Даш, Даша оте путешественниця, блядь, я забув, як і вона. М- Даша мандрівниця. <laughs> Дарина мандрівниця? Що? Е, Дарина мандрівниця. М- <laughs> Давайте зараз, бля. Дора мандрівниця. О. Може реально, блядь, якийсь марафон влаштувати, блядь, по Дорі, блядь. Чисто.
на мультфільм. Чесно, ніколи не розумів, на що в таких передачах діти.
Ні, мені подобається безлад, ну, типу.
Ведуча просто могла дивитися в камеру і говорити з дітьми через екран, як та сама Дора мандрівниця, наприклад.
О, Дора мандрівниця.
І так само палити по п'ятдесят секунд, замість того, щоб все робити самі замість дітей,
Блядь, варений макарон?
і заставляти малювати на незручному килимі.
То пизда.
Здесь в этой профессии или тебя съедят, или, или тобой подавятся.
Ну а зараз Олеся Гайова доросла до серйозних ролей.
Ти про що?
М-да, з дітьми в неї виходило е, краще.
Піздець.
Ти про що?
Ну, я думаю, навіть я краще зіграв.
М-да, з дітьми в неї виходило е, краще. А у кого ще краще з дітьми виходило, так це у тітоньки сови.
Блядь, да піздець. Давай.
Ну що,
Бля, я ті передачі взагалі не дивився, сука. Ну, я дві тисячі четвертого року народження, блядь. Алло, а можна, типу, якось, ну.
пізнали тітоньку сову?
Скажіть, мене одного лякала ця початкова заставка перед її уроками?
Блядь, ну це. Сука, все проросійщене, блядь, як я ненавижу, ну не роздражає мене це пізда.
Ну от зовсім не чекаєш після цього дитячу передачу. Вау, хтось добрався до вордарту. За тринадцять років існування тітонька сова наклепала двадцять різних серіалів. Тут вам і абетка.
Літера В.
Вітя, дай води мені! Обригаю по зимньому!
Став лайк, якщо пам'ятаєш цього жука.
Стоп,
Став лайк, якщо пам'ятаєш цього жука. Далі арифметика.
А чого не може? Ну, бо сім плюс п'ять та й дванадцять.
Пори року.
Добрий вечір, я Микола Вересень, окей, тобто так, вечір добрий.
Уроки гарної поведінки.
Я ніхуя це, ну, я не, я, я не дивився.
Тобі надо, тобі визивай.
Ранкова зарядка.
Ой, блядь, це пізда. Не знаю, оці, ці нинішнє покоління е, в загальному лю- е, дітей, ну це просто жах. Ну це просто жах. Ну як можна, як можна в загальному, ну, вирости нормальним на ось такому?
Домашні вихованці.
Як можна вирости нормально на такому? Я не кажу про людину, я кажу просто про цю пісню. Щоб мені вона не подобалася.
У нее психічне порушення.
І ще з десяток різних розділів. Особисто я одразу згадую цього фіолетового кота.
Молодці! Рада бачити усіх вас на уроках.
Дядьку, куди ти дивишся? І, звісно ж, домовик, який завжди встрягав якусь халепу. І всі ці мультфільми про домовика несли в собі більше корисності, ніж я і Україна, і основи здоров'я разом взяті. До речі, в нього є ім'я.
Та ні, нам, нам, коротше, в нас була е, вчителька на основу здоров'я, яка казала: не куріть, не пийте, м, не коліться, блядь, все буде нормально, ну, бо, бо хуйово вам буде, блядь, ну хуйово в житті вам буде.
Його
Вот. Е, самий прикол в тому, що вона удочерила ді, е, собі дитину, ну так же ж ахуєнно, типу, да? Вот, але зовсім не гляділа за її вихованням, і та дитина кололася, курила, засовувала собі в жопу бутилку, нахуй. <laughs> Просто пізда. Вот. Блядь. І саме прикол, що вона кожен раз, ну, типа, не, не зважаючи на тему, не зважаючи на то, вона просто зводила все до того, що не куріть, не пийте, ну, бо буде хуйово вам. Вот. І я не розумів, але коли вже підріс, я зрозумів, що, ну, вона на мене мала якийсь вплив, але от на свою доньку Ну ніяк. <laughs> Просто пізда.
Звати Неслуха, Неслуха, Неслуха російську музику.
А пахне як.
Пахне я.
Так згадаю, канікули, батьки на роботі, зранку встав, включаєш Інтер. А там три години поспіль, <laughs> як сова вчить тебе життя з перервою на...
Сука. Новини.
Що було помітно навіть мені малому, так це одна і та ж анімація сови на всі випуски. Вона банально ніколи не попадає в губи. Вірніше, дзьоб. Те саме стосується анімації котів. Хоча окремі мультики виглядали доволі жваво. Прикольний концепт, де нам спочатку показують мультфільм з котами, а після цього сова їх сварить.
Яшо, ти розумієш, що і ти, і Буля могли впасти і розбитися, так?
А от з негативу. Так як це робив Інтер, то я часто дивився якогось Бена сову російською.
Здравствуйте,
Ну це хуйня, ну та блядь, проросійщина вся хуйня була, ну я в загальному кажу, ну. Ну що я скажу?
дорогие ребята.
Пішла в баню, тебе за це треба на глобус натягнути.
<laughs> Да, факт.
Я дуже на це розраховую.
Мало хто знає, що сова також вчила дітей фінансовій грамотності.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
І що ви думаєте, вона нам розчехлить за крипту? Чи може розкаже вкладати гроші в нерухомість? Звісно, ні. Нам просто розповідають історію грошей і те, що воду треба економити. А ще ви
Блядь, ну, в загальному прикольна хуйня, ну, типу, як історія грошей, я би подивився, а що? Можна і зараз глянути, наприклад. Історія грошей. Як економити воду, блядь, а давай. Оце що, чуть-чуть включаєш на крані, чуть-чуть включаєш на крані, щоб щотчик не рахував. <laughs> І оце, набираєш собі по десять літрів чисто, отак. От, моя баба так робить. Нормально.
зараз здурієте. Рекламують діткам Приватбанк.
Блядь. Пала хуйня.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Це просто геніально. Формувати клієнтську базу з самого маличку. Навіть вчать дітей брати кредити.
Позичаючи гроші, тобто беручи кредит на придбання потрібної речі, Сіма обіцяє банку поступово
Я, чесно, я боюсь брати кредити взагалі в житті. Я знаю, що це крута тема, я знаю, що, типу, е- можна розкачати собі кредитний ліміт, там, піздець, піздець до хуя, потім з тим кредитним ліміт, лімітом ти будеш красавчик просто. Ну, типа, вообще ідеальний чел. Типу, взяв, закрив е- в, е- вчасно, тобі пов... збільшили його. Ахуєнно, красавчик. Вот. Але, блядь, я боюся брати кредит, і я боюся, що я його не зможу виплатити нахуй. Типа, поняли? Це буде максимально ахуй... ну, хуйово. Е, вот. У мене потім будуть е, Типу, проблеми і все таке. Тому, і коли мені Монобанк дав дві тисячі гривень кредитного ліміту, я настрашився і позвонив в підтримку і сказав: заберіть його нахуй. <laughs> Вот, і все.
Повернути свій борг.
Будьте з цим, до речі, дуже обережні, бо будете, як я, збирати гроші на стрімі, щоб закрити кредити. Безмежно, безмежно, безмежно. Безмежно дякую вам всім патронам і спонсорам каналу за те, що ви підтримуєте е, мою діяльність і відео виходять не раз в місяць, а набагато частіше. Е, хочу подякувати особисто Данилу Писанець, Хелсабот, Остап Пушкар, The Joy.
Та давай вже.
Даю телебачення, і у мене є дебеле пузо, то це час телепузиків!
Блядь, телепузики це такий крінж, я його не дивився. Чесно, ну, блядь, я в загальному нічого не дивився, я дивився тільки от ТЕТ канал, один плюс, ТЕТ канал, Піксель оцей, ще щось, якийсь дитячий канал, я не дивився ніколи. Я не знаю, може я з багатої сім'ї був, але я завжди дивився там Cartoon Network, Nickelodeon, один плюс один і новий канал. Там завжди крутили мультики, о, це було охуєнно.
Час телепузиків. Час телепузиків.
Але я переважно Nickelodeon дивився, блядь, там було розйобні, ну, типа, там просто розйоб.
Час телепузиків.
Сказати, що я був їхнім фанатом, е, я не можу, але як тільки тато мене будив зранку в садик і включав мені на новому каналі Телепузики, мене вже від екрану відірвати не можна було. Телепузиків вигадали в студії бі бі сі, і це явно краще їхніх обоссаних журналістських стандартів. Шоу протривало всього один сезон, проте наклепали триста шістдесят п'ять серій. От тупо можна кожен день дивитися по одній серії цілий рік.
Піздець. Піздець. А там же ж е, ще й якісь скандали з ними були, що вони там прям, м, прям пропагандують якусь хуйню прям жорстко, типу, поняли?
Давайте вам нагадаю персонажів.
Фантастична четвірка.
Фіолетовий – Тінкі-Вінкі. Зелений – Глибоке море, тобто Deep Sea. Жовта – Лала. І червона – По.
Що було, загуло.
То загуло.
Що буде, те й буде.
Що буде, то піде.
Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
Ось вам По. А на початку кожної серії нас зустрічало жовте сонечко.
Ну, як заставка, ну прикольно. Ну, я- ні, я, я не, нічого не кажу, але я, як для дітей прям розйобна хуйня, ну, типа, подобається. Я там, ну, там, до шести, там, семи років. Типу. Але зараз моя мала, блядь, то піздець, їй сім років, вона таку хуйню дивиться, блядь. Оці серіали, знаєте? Ці серіали, блядь, бля, коротше, така хуйня. На ютубі оце, блядь.
Чоловік, блядь, е, ч, е, як, як, як там?
Ще був
Чоловік унітаз, блядь, чоловік оцей, блядь, оцю хуйню. І я не можу, я не можу ніяк не повпливати на неї. Ну, типа, бо я далеко, блядь. Вот. А вона того громофону, ну це, блядь, ну, коротше, блядь, така хуйня, чесно.
крінжовий пилосмок Нуну.
Я не знаю. Я не знаю, як це можна дивитися в загальному, блядь.
І голосові труби. Не пам'ятаєте голосові труби? Так ось вони.
А де телепузики?
Бля, а ви дивилися Лінтяєво? Оце, блядь, от, ну от. Зараз. Байдиків. Ну, блядь, в мене Лінтяєво було, блядь, я... Нахуй. Оце, Байдиківка.
І ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед!
Оцього чела, я, я так любив оцього чела і оцього чела. А оцей чел вмер. <laughs> Ну, то так, я вам, ну, типу, скажу. Е, оцей, оцей, да? Робі зіпсутий, блядь. Він вмер. Смерть у дві тисячі вісімнадцятому році. Жалко чувака. Але що я скажу, блядь, буває.
Так що ж там такого могли
А ця головна героїня Розова, вона, вона скурилася. <laughs> Ну, типа.
назнімати на триста шістдесят п'ять серій, причому кожна з них триває двадцять п'ять хвилин. Давайте візьмемо на прикладі однієї рандомної серії.
Ахуєнно.
Ось, наприклад, вже після сонечка нас зустрічають телепузики.
Привіт!
Здоров, я Безлад. Та б**, не вітайтеся зі мною, ви що не бачите, що в мене профдеформація вже з цим, ну. Далі телепузики бігають по галявині. Потім телепузці робили дуже важливі справи, які на часі навіть зараз.
Тінкі Вінкі зібрався пострибати по всій стежці.
А далі нас чекає карколомний трюк від Діпсі.
Діпсі обійде довкола будинку.
Бля, їбать.
І це не прикол, він реально зібрався це зробити, але раптом.
От лихо. Діпсі зупинився.
І що ж сталося далі? Ви, як і ви, чекаєте з нетерпінням?
Діпсі спинився.
Та нічого, Діпсі.
Нічого, Діпсі.
Нічого, Діпсі.
Ну нічого собі. А що ж там Лала?
Раз, два, три.
Wanna see me?
<laughs> Роз'єб, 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 реально роз'єб.
І, звісно, куди ж без По.
По зібралася виїхати на самокаті на круту-круту гору.
О, її можна зрозуміти, бо в українців підйом на гору в крові. Але на самокаті явно піднятися важче.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Тож По успішно скотився і навернувся.
Ой-ой-ой.
Може, ви спитаєте, а як вони в тих
Бля, що за, що за артхаус йобаний? Це просто роз'єб. Ну.
костюмах кліпали? Так ось як. Для очей був створений окремий механізм, а актори бачать все це через щілину в роті. Якби б це були ляльки доктора Лівсі, то вони б ніхера не бачили. Пройшло вісім хвилин серії. А що ще сімнадцять хвилин показувати? Як думаєте?
Обнімай.
Да, о, засуджую, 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 блядь, о.
Ну, що бути краще, ніж повторити все те абсолютно саме по другому колу.
Сука, блядь, Дімсей, заїбали.
Але на цей раз у них вже все вийшло. Гляньте, як витанцьовує.
Пізда.
І після кожного успіху
Єбать роз'єб, зараз, блядь, чисто брейкданс нижній станцює.
обійме.
О, ну ладно, це можна, блядь.
Потім вступає чарівний флюгер, який запускає один із телевізорів на пузі.
Ти ба як просто.
І тепер на пузі Лали показують кіно. Блін, я теж так хочу.
What the fuck?
Настала на світі неждана година,
А ось саме кіно було нуднюще до всрачки.
Ну, блядь, пиздец. Бля, єбать.
година.
Єбать охуєнний, диви.
А ось саме кіно
М- Його, може, його приплющило, але, блядь, я таких не бачив ніколи. То Б М В, да? Роз'єбний якийсь, блядь, прям. Знаєте, є ті чого, блядь, оці, м ну, ці квадратні буханки, блядь. А оце нормально таке?
було нуднюще до всрачки. Як дитина після таких веселих картинок і персонажів має дивитися ось це просто людей, незрозуміло. І дітям показують протягом п'яти хвилин просто машину з мавпами з різних ракурсів. А невже кокаїну не вистачило, щоб показати більше телепузиків?
Роз'єб.
І це я зараз не жартую. Колишня продюсерка бі бі сі прямо заявила, що під час роботи над телепузиками їй запропонували вжити його в перший ж день роботи. А зараз я вам покажу.
Що вжити?
Колишня продюсерка
Мені запропонували кокаїну мій <laughs> перший день на бі бі сі. Бля, я засуджую таку хуйню. Ні, ну я засуджую, ні. <laughs> Такого не можна, таке не можна. <laughs> А.
бі бі сі прямо заявила, що під час роботи над телепузиками їй запропонували вжити його в перший ж день роботи. А зараз я вам покажу найлінивіше прощання в світі.
Бувай.
Бувай!
Це нікуди не годиться. Ось так треба.
Сідає сонечко за гай, телепузики кажуть бувай.